Від того, що людина померла, її не можна перестати любити. Чорт забирай, особливо, якщо вона була кращою за всіх живих. Розумієш?
Зрозуміти, чому їхній сильний та молодий тато загинув, Софійці та Сергієві нині складно, розповідає їхня мама Інна. Звістку дітям розповіла одразу.
Донечка, вона була така, знаєте, вона завжди була татова, така татова принцеса. І от вона інколи мені говорить на Новий рік, що от я б хотіла головне бажання, але ж я розумію, що не збудеться. І ніякий Санта, ніякий Дід Мороз не зробить того, що, як вона сказала, я не вірю в дива, бо див не буває, тато не оживе.
Їхній чоловік та тато Олександр Микитенко був опорою родини.
Я була завжди за чоловіком. Я 12 років прожила в шлюбі, я ніде не працювала. Я от була така, знаєте, домогосподарка. Я ніколи не хвилювалася, що в нас чогось не буде.
Чоловіка мобілізували в 2022-му, каже Інна.
Він сказав, моя дитина народилася, була війна, і я не хочу, щоб мій син воював. Це був його вибір. Переконати його в чомусь я не могла і, знаєте, не мала права.
Перші поранення Олександр Микитенко отримав у тому ж 22-му на Донбасі. Тоді загинули двоє його побратимів. Вони є ось на цьому фото.
Їм створили штурмовий взвод в червні 23-го року. І уже осінню 23-го року наші хлопці прийняли рішення приєднатися до, ну як, їх прикомандірували до 54-ї бригади ЗСУ, і вони знову поїхали на Донбас.
А потім було важке літо 2024 року, говорить жінка. Навіть вдома у відпустці Олександр рвався на фронт до побратимів. 12 січня 2025-го свого чоловіка Інна бачила востаннє.
І 10 лютого росіяни наступали, і мій чоловік загинув. Від ворожого дрона було пряме влучання. Того ж вечора до мене передзвонив командир, і я попросила, щоб мені розказали все, як було, тому що мені треба було знати. Для мене це було важливо. Він мені розповів усе, і от ми почали чекати тіло.
Повернути тіло нині неможливо, воно на окупованій території, розповідає Інна. Вона подала документи в суд, аби визнати чоловіка померлим. Хоче, аби йому встановили пам'ятник на алеї Героїв у Черкасах. Для всієї родини це дуже важливо, каже їхній тато, живе у спогадах та речах. Цей прапор його, він із запахом війни, розповідає Інна.
Іменний прапор з підписами побратимів. Це для нас також дуже цінно. Пахне також полем, димом, всім тим, що, ну, досить такий, знаєте, знайомий запах нашого тата.
Її два крила тепер – це діти, син та донька, каже Інна. Відчуває і чоловікову підтримку. Каже, у вісні він пообіцяв допомагати із далеких світів. Тетяна Омелян, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.